Колонки вже давно стали звичним атрибутом поруч з багатоповерхівками. Щодня тисячі мешканців Білої Церкви набирають з них воду для приготування їжі. Кількість таких свердловин у місті підрахувати важко, адже більшість з них люди облаштували за власний кошт. Втім, є ті, які перебувають на балансі Білоцерківводи. Як розповідає директорка підприємства Тетяна Бойко, вони контролюють роботу понад ста таких колонок, які розташовані на трубопроводах. Однак користуються водорозбірниками досить невелика кількість людей.
Ви їх можете відрізнити тим, що вони виглядають так, як звичайні колонки, які ми звикли. Тобто це синя труба, ну і з такою кнопочкою. Але вони зараз мешканці мають ключі від них, загального доступу до них не має бути, вони всі підв'язані під мешканців. Саме в цих колонках ми контролюємо якість води. Всі інші колонки, шахтні колодязі, вони прибувають, вони є приватними. Зараз дуже багато людей зробили скважини на подвір'ях будинків. Ми там воду не контролюємо. Здійснює контроль за деякими лабораторний центр і надає інформацію до Держпродспоживслужби або вивішує їх на сайті Білоцерківської міської ради. А мешканці, якщо вони зробили цю скважину, це вже їх зацікавленість і турбота має бути стосовно контролю якості.
На масиві Піщаний у дворах налічується щонайменше п'ять колонок, які самостійно встановили люди. Деякі з них доступні для всіх, інші ж під замком. В останньому випадку ними користуються лише ті, хто сплачує за ремонт та обслуговування. Як йдеться в оголошеннях на хвіртках свердловин, щорічна плата становить від п'ятдесяти гривень. Також додатково коштує ключ. Рима Іванівна – одна з тих, хто набирає воду з колонки. Навіть попри свої вісімдесят чотири качає її самостійно. Втім, сьогодні запастись рідиною не змогла, адже тривалий час пенсіонерки не було вдома і вже встигли змінити замок.
С тех пор, как их сделали, мы берем тут регулярно. Даже, даже когда не было вот такого, э, ну, так сказать, с водой. Мы берем всегда, потому что это хорошая чистая вода. Мы проверяли, мы сдавали деньги, все. Так что мы вот так вот пользуемся даже не, даже не в, не в экстренных случаях. Мы пользуемся всегда, как питьевой водой. Я была на даче, и вот сегодня столкнулась с тем, что мне нужна вода, а мне нужно сдать вот эти деньги. Сейчас я буду звонить ей и выясню, когда и как я могу пользоваться колонкой.
А ось у сусідньому дворі мешканці стверджують, попри те, що скважина під замком, хвіртку до неї відкривають усім, кому потрібно набрати воду. Коли вся країна двадцять третього листопада потонула у блекауті, а в Білій Церкві було відсутнє водопостачання, тут навіть утворилась черга. До того ж, на якість води білоцерківці не скаржаться та вважають, що в нинішніх умовах механічна колонка на вагу золота, бо ті, що на електромоторах при відключенні світла, не працюють.
Ну, це, звісно, завжди зручно, тому що я живу рядышком в під'їзді, мені тут два метри йти сюди до колоночки. Користуємося постійно, ми тільки з неї п'ємо воду. На ремонт теж скидаємося десь, десь два рази на рік, ну, плюс-мінус так десь виходить.
Вода хороша, нормальна, свіжа завжди.
Ось недавно поламалась колонка, і ми дуже були розстроєні, тому що всі на неї розраховуємо. От, звичайно, ми її бережемо, стараємося прикривати, стараємося дітей вчити, щоб вони не ламали. І навіть хто підходить, у мене, допустим, є ключ, я і не закривала, або хтось підходив, питав, завжди відкривали.
А люди різні є, знаєте, одна вроді п'ятдесят рублів віддала, а другий і пенсію получає, вибачте, так як я пенсіонер, получає пенсію велику і п'ятдесят рублів не хоче дати, розумієте? Ну це дуже паршиво. А пользуються всі. В час оцього, коли почалося це все, вона відкрита все время, ніхто її не закриває і все. І ремонтує, вона шукає людину, щоб ремонтували. Дуже хороша тут колонка. Я чотири роки вже тут беру воду. Як вона відкрилася, я одразу беру тут воду.
У той час в іншому районі міста на вулиці Василя Стуса через колонку під замком виникла сварка між людьми. Тому, хто не мав ключ, не дали набрати води. У соцмережах з даного приводу білоцерківці розділились на два табори. Одні вимагають вільного доступу під час війни, інші ж обурюються, чому одні платять, а решта – ні.
А нічого, що люди скидалися і робили цю колонку самотужки. І коли вона зламається, ніхто не приїде її лагодити, а доведеться це робити мешканцям будинку. Має бути повага до чужої праці. Є відкриті природні джерела води. Будь ласка, їдьте туди, а не на все готове приїхали і набираєте воду.
Це колонки не власність людей. Давно пора зрізати замки на цих сітках і карати людей, які замикають воду. Воєнний стан в країні, які замки можуть бути?
Пояснити бабкам під під'їздом, що наразі вода має бути доступною всім, неможливо. Вони ще кричать, що Сталіна на нас немає.
Скажіть Богові і нашим Зе Ес У хлопцям спасибі, що ви можете пити чисту воду, а не з калюжі, як це робили люди з Херсонщини, Маріуполя. Мені дуже шкода, що є люди, які досі не розуміють, що в нас війна, що сьогодні є ця колонка, а завтра її може не бути.
А поки це питання залишається дискусійним, російські терористи навмисно б'ють по критичній інфраструктурі, щоб залишити українців без тепла, води і світла. Тож головне завдання кожного – пережити цей складний період до повної перемоги Зе Ес У. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.